Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як ріелтор Павло МиколаЙОвич. Сьогодні вам презентую в новому ЖК Avalon 5 однокімнатну квартиру на оренду. У нас п'ятий поверх з восьми. Зараз ми знаходимося в спальні. Вид такий з вікон, сонечко світить, все чудово, двоспальне ліжко, прикроватні тумбочки, все є, стільці, комод, кондиціонер у нас в кімнаті. Ми отак можемо вийти прямо зі спальні на французький балкон і перейти в кухню. Тут у нас стіл, ну, його можна, звісно, подвинути. В кухні всі кухонні меблі, техніка, все, що вам потрібно. Холодильник, газова поверхня. Щось ми там, що ми? Двоконтурний котел протерем. І отут у нас пральна машина. Далі йдемо. Тут у нас вхідна зона, гардеробна і ванна. Ванна кімната з душовою кабіною. Одні люди тільки жили, можна сказати, що це друга здача. В зеркалі ми вже по правилам знаємо, що 098 454 4 одиниці. Зайшли в гардеробну, повноцінна, велика, все вміщається, висока висота до стелі. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо в зручний час.